Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Валентина. Я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні середа, двадцять шосте квітня, починаю свій новий тижневий влог. З чого починаю? Працюю далі. Ось листочки жовтий я заповнила бісером намистинками, але тут є проблемка, ось ці ниточки, так як ем, прожилки у листі, вони зіль-, зіллялися. Бачите, здалеку не видно, що там, як там. Тут я ще думаю, потрібно ще щось додати. Е, зелений, ось вчора змогла ще трішки ниточок, зав-, зараз буду ще жовтим, і потім ще зверху буду бісером підзаповнювати. Такий буде варіант, побачу, можливо, повністю заповню, можливо, лише трішки. Ось так. І потім буду працювати над жолудями. Так, працюю далі. Є у мене цього тижня й нові роботи, дуже цікаві, до яких я вже хочу приступити, але спочатку потрібно закінчити ось це, тоді буду мати можливість працювати далі. Все, до наступної зустрічі, до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні четвер, двадцять сьоме квітня, і в мене новий процес. Ось таке цікавезне замовлення. Це вишиванка замовниці, і вона замовила у мене браслет з таким орнаментом. Я кілька днів назад пробувала цей орнамент на комп'ютері, ну там погано дуже видно ось ці всі завитушки по фото, то попросила чоловіка роздрукувати і зараз буду малювати. Буду визначати, яка десь ширина, буду пробувати різні варіанти поки що, потім скину замовниці на погодження і будемо вибирати. Складність того, що тут ромби, а в нас це буде бісерне ткацтво браслет, і я думаю, як же ж це його туди прилаштувати. Ну нічого, щось придумаю. Все, побігла малювати. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме квітня. Е, новини не радують. М, настрій. Ну, який настрій може бути під час війни? Невеселий. Але працюємо, далі працюємо і чекаємо, і молимося про перемогу. Так, вчора я дов'язала ось цей джгут.
Він якраз вийшов такої довжини, як мені потрібно. Але в мене є тут проблема, в мене ж є тут помилка. Я думала, що буде довше, чим довжина, яка мені потрібна. Я тут просто розторочу. Не вийшло, тому сьогодні донабрала ще один рапорт візерунку. І зараз буду тут дов'язувати, там торочити в кінці. Ще набрала ось такий наступний проект після цього джгута. Вже такий в мене був широкий браслет манжета. Оскільки на вихідні я не можу дуже вишивати, то буду в'язати. Це набагато легше, взяла собі процес і трішки можу позайматися навіть на дворі, коли буде тепло. Так, ну що ж, працюємо. Намагаюсь відволіктися від цього всього. Погано виходить, але ми працюємо, працюємо і віримо в нашу перемогу. До зустрічі, до наступного включення. Всім привіт! Вівторок. На дворі трішки я пропала, друге травня. Знімаю заключне відео для свого тижневого влогу і зараз вам все покажу і розкажу. Так, листочки. Жовтий я зробила і вже відправила, сфотографувала вам, в кінці відео все додам, подивіться, щойно ось закінчила зелений. Обшила край, дуже гарний вийшов, його сфотографую трішки пізніше і також в наступному влозі вже, мабуть, виставлю. Тут залишилися ще жолуді. У жовтому вони були трішки іншого кольору, але сюди той колір не підходить. Я ось тут вчилася всі вихідні оплітати ось такі намистинки мікробісером. Цей колір також не підходить. Шукаю, шукаю варіанти, як щодо чого. Ну, думаю, з часом зроблю і вам відзнімлю відео і покажу. На сонечку обидва листочка неймовірно блискучі. Тут я ось, окрім кристалів, бачите, там додала кришталеві намистинки, бісер, і ще тут є, як вам показати, ось жовтенька маленька намистинка, кругла, між зеленим і жовтим кристалами. То шпінель. Це ці кристали і та намистинка з одного матеріалу, кубічного цирконію. Воно дуже виблискує на сонечку, дуже мені подобається. Обидва листочка вийшли гарні, і один вже прямує до своєї власниці. Так, Це працює. Тут джгут як був, так і є. Але я зараз саме планую хоча б почати край, а ввечері, ну, початок тут саме найскладніший, я вам скажу. Коли в руці немає що взяти, нитка тікає, все малюсіньке, гачок нуль сімдесят п'ять, то треба постаратися. Але якщо я один вже зробила, то другий, я думаю, зроблю. Так, потім показувала ось вам такий процес. Він поки що так само на місці. Я собі виділила фрагмент, рапорт узору і ось малювала. Це був перший варіант внизу, але тут вийшов квадрат, а не ромб. Тоді я перейшла на ось другий. Е, важко, важко перенести то, що на, тут на бісер. І так ось і нічого й не зрозуміло, але я хочу робити зразок, спробувати підібрати бісер і там дивитися, ну вже коли буде бісер в тебе перед очима, там, мені здається, вже якось легше його це все зробити. І це, не знаю, планую сьогодні вже зараз після обідня перерва, ну завтра, можливо, тому що по кольоровому рушничкові ви могли здогадатися, ті, хто дивляться, що я на кухні, донечка спить, носик у нас вже знов захворів, ловимо бульки, так що розважаємо малечу. Ну нічого, головне, щоб вона вилікувалася. Ще я цього тижня робила ось таку красу. І ось така в мене в процесі. Ось я вчилася вже по схемі, записаній в зошиті, легко вже пам'ятаю більш-менш, але все одно слідкую, тому що коли неуважна, то роблю помилки і приходиться все переробляти. Також жовто-зелений джгут я закінчила в'язати, помилку там виправила. Не пам'ятаю, здається, сфотографувала. Зараз після заключного цього відео вставлю фото-відео готових робіт, процесів, що, як, де виглядає. Ну що ж, всім дякую за те, що дивитесь, слідкуєте за мною, за ваші вподобайки, коментарі. Я вам вдячна. Да, в мене нема аудиторії величезної, але навіть якщо кілька людей подивиться і їм сподобається, це вже того варте. Тому працюю далі. Також YouTube тримає в такому тонусі, що треба щось робити, щось показати. І мені це подобається, так як звітуєш сам перед собою. Ось такі речі виходять. Всім до зустрічі, до наступного включення. Ех, спокійних нам днів і швидкої перемоги. До зустрічі. Пока-пока.